На сайт, який, власне, продає квитки, і таким чином маєте можливість забронювати собі квиточок на єврокубкове протистояння за участю київського «Динамо». Дуже важливий момент, дуже важливо підтримати команду, дуже важливо ось у Сергія Реброва та його тренерського штабу щодо визначення основного вратаря збірної.
Головний біль
Ну а зараз матч вже розпочався, друзі. Розпочинається поєдинок між «Динамо» та «Шальке 04», саме на вихідних, тому про участь в цьому поєдинку та завтрашньому матчі проти данського Брондбю мова не йшла.
на Себаліс
А ось щодо наступних матчів, там все цілком можливо. Зараз момент у виконанні «Шальке 04». Стійка рятує «Динамо», але атака продовжується. Муса Самба Діало, він пропускав і попередню зустріч, і Кирило Пашко.
села
Йому тренери дали перепочинок, там отримав в одному із епізодів неприємний удар. Зараз Буяльський під удар на Ярмоленка. Ярмоленко пробиває, але пробиває не сильно. Дуже добре знайомий суперник для «Динамо» в останні сезони.
не
Тимчик віддає передачу на Малиша. Малиш на Ярмоленка. Не дуже зручний пас, але Андрій Ярмоленко за рахунок вишуканої техніки віддав передачу далі на Олександра Тимчика. Тимчик прострілює до штрафного майданчика. Удар! 1-0! Антон Царенко! На матч між київським «Динамо» та білградським «Партизаном» 23 липня на арені Люблін відбудеться цей матч. Ціна квитків від 37 до 300 польських злотих. Обов'язково купуйте. Ух, зараз який момент забиває Шальке. М'яч у ворота «Динамо». Хекерен намагався закинути м'яч за комірець Олександру Тимчику, але фулбек національної збірної України все прочитав. І зараз вже «Динамо» переходить до атакувальних дій. Він Малиш назад передачу віддає на свого голкіпера. Яка помилка! Сіла пробиває! Муркін, сильна передача вперед в розрахунку на швидкісній якості. Муса Сіла, Сіла ой-ой-ой, який м'яч забиває! Муса Сіла, 57-ма хвилина зустрічі між київським «Динамо» та белградським «Партизаном». 23 липня цей поєдинок відбудеться. Удар по воротах, 2-2. Стає рахунок. Шикарний м'яч забиває динамівці. Владислав Ванат опиняється в обіймах партнерів по команді. 66-та хвилина зустрічі.